дві тисячі чотирнадцятий рік пройде під знаком синього дерев'яного коня і обіцяє бути таким же динамічним, як і його талісман. Астрологи прогнозують багато змін, які принесуть як випробування, так і можливості. Кінь – тварина шляхетна та працьовита, а тому і удача буде прихильна до людей чесних та нелінивих. У багатьох культурах коня вшановують, люблять і поважають за благородство, витривалість і доброту. У Китаї його вважали символом природної енергії та фізичної сили. Попри це, фахівці запевняють, що тварина – це добра і потребує ласки.
Главное, я считаю, это э, ласка и доброта. Как ты относишься к животному, тем же оно тебе платит.
Звісно, здобути прихильність коня можна й іншими методами. Надійний спосіб – його нагодувати.
В ежедневный рацион обязательно входит морковь, э, буряк красный, свекла. Ну и, конечно, самое главное – это овес, без которого лошадь не может обойтись. Сено, э, в летний период э, зеленую массу.
Для тих, хто коня не має, але хоче задобрити талісман року, астрологи підготували інші поради. Щодо новорічного столу, то на ньому відмінно виглядатимуть вегетаріанські салати, а на десерт – вівсяне печиво та яблучний пиріг. Прикрасити будинок та ялинку можна підковами, що неодмінно принесе вам удачу, запевняють астрологи. І, звісно ж, не забудьте про святкове вбрання.
Саме цей рік вважається дві тисячі чотирнадцятий роком синього дерев'яного коня або синього водного коня. Ось. І дизайнери рекомендують зустрічати цей новий рік, власне, в тих же ж синіх, в усіх відтінках синього і зеленого кольорів.
Перевагу віддавайте легким тканинам, які нагадували б водну стихію, наприклад, шовку чи шифону. Актуальними будуть малюнки хвиль. Чоловікам слід приділити увагу деталям в образі, як варіант яскравий клітчатий метелик. Довершать новорічне вбрання активні аксесуари.
Доповнювати сукні, так як це є рік дерев'яного коня, рекомендують дерев'яними прикрасами. Це можуть бути браслети, можуть бути навіть просто металеві браслети з вкрапленням дерева, сережки, якісь прикраси на шию, намисто.
Такі приготування не заберуть багато часу, але додадуть вам гарного настрою та впевненості. Будьте радісними та енергійними, більше танцюйте і співайте, адже синій кінь любить веселощі. Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».